Помилуй мене, Боже, бо топче мене чоловік, цілий день він воює та тисне мене. Чатують мої вороги цілий день, бо багато таких, що воюють завзято на мене. Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Я в Бозі хвалитиму слово Його, на Бога надію кладу, і не боюся, що тіло учинить мені. Цілий день біль приносять слова мої, усі їхні думки проти мене на зло. Слідкують, ховаються, пильнують вони мої стопи, як чатують на душу мою. Так ти через гріх віджени їх пониж, Боже, людей у своїм гніві. Полічив ти тиняння моє, помістиш мої сльози перед собою, чи ж вони не записані в книзі твоїй? Тоді то мої вороги повтікають назад того дня, як я кликати буду, те я знаю, що Бог при мені. І в Бозі я справу свою докінчу, докінчу я в Господі справу. На Бога надію кладу й не боюсь, що людина учинить мені. На мені зостаються, о Боже, присяги тобі, та для тебе я виповню жертви хвали. Як ти спас мою душу від смерти, то хіба ж не спасеш моїх ніг від падіння, щоб у світлі життя я ходив перед Богом? Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит ти для мене та слава моя, і мою голову ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення. Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати ймення Твоє, о Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям Твоїм. Бо суд мій і справу мою розсудив ти, на троні суддевім сидів, суде праведний. Докорив ти народним, безбожного знищив, ім'я їхнє ти витер на вічні віки. О вороже мій, руйнування твої закінчились на вічність. Ти міста повалив був, і згинула з ними їхня пам'ять. Та буде Господь пробувати навіки, Він для суду поставив престола свого. І вселенну Він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І твердиною буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає Тебе. Співайте Господові, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його, бо карає Він учинки криваві, про них пам'ятає і не забуває Він зойку убогих.
Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників, Ти, що мене підіймаєш із брам смерти, щоб я розповідав про всю славу Твою у брамах Сіонської доні, я буду радіти спасінням Твоїм. Народи попадали в яму, яку самі викопали, до пастки, яку заховали, нога їхня схоплена. Господь знаний, він суд учинив, спіткнувся нечестивий у вчинку своєї руки. Попрямують безбожні в Шеол всі народи, що Бога забули, бо ж не навіки забудеться бідний, надія убогих не згине назавжди. Остань же, о Господи, хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди. Для чого стоїш ти, о Господи, здалека в час недолі ховаєшся? Безбожний у своїм гордуванні женеться за вбогим, хай схоплені будуть у підступах, які замишляли вони. Бо жаданням своєї душі нечестивий пишається, а ласун проклинає, зневажає він Господа. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема. Оце всі його помисли. Сильні дороги його повсякчасно, від нього суди твої високо, тим-то відмухує він ворогів своїх. Сказав він у серці своєму, я не захитаюсь, бо лиха навіки не буде мені. Уста його повні прокляття й обмани та зради, під його язиком злочинство й переступ. Причаївшись, сидить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим. В укритті він чатує, як лев той у зарості, чатує схопити убогого, хапає убогого і тягне його в свою сітку. Припадає, знижається він, і попадають убогі в його міцні кіхті. Безбожний говорить у серці своїм, Бог забув, заховав він обличчя своє, не побачить ніколи. Остань же, о Господи, Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Чому нечестивий ображує Бога і говорить у серці своїм, що ти не слідкуєш? Але ти все бачиш, бо спостерігаєш злочинство та утиск, щоб віддати своєю рукою, на тебе слабий опирається, ти сироті помічник. Зламай же рамено безбожному і злого скарай за неправду його, аж більше не знайдеш його. Господь цар на вічні віки, і з землі його згинуть погани. Бажання понижених чуєш ти, Господи, серця їх зміцняєш, їх вислуховує ухо Твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, щоб більш не страшив чоловік із землі. Благословенний Господь, моя скеля, що руки мої він навчає до бою, пальці мої до війни. Він моє милосердя й твердиня моя, фортеця моя та моя охорона мені. Він мій щит, і я до нього вдаюся. Він мій народ підбиває під мене. Господи, що то людина, що знаєш її, що то син людський, що зважаєш на нього? Людина стала до пари подібна її дні, як та тінь проминуща. Господи, нахили своє небо і зійди, доторкнися до гір, і вони задимують. Заблищи блискавицею, і їх розпорош, пошли свої стріли, і їх побентеж. Пошли з висоти свою руку й мене порятуй, і визволь мене з вод великих від руки чужинців.
що їхні уста промовляють неправду, а їхня правиця – правиця зрадлива. Боже, я пісню нову заспіваю Тобі, на арфі десятиструнній заграю Тобі, що Ти перемогу царям подаєш, що рятуєш Давида свого раба від лихого меча. Порятуй же мене й збережи ти мене від руки чужинців, що їхні уста промовляють марноту, а їхня правиця – правиця зрадлива. Що були сини наші, немов саджані, виплекані в їхній молодості, наші дочки, немов ті наріжні стовпи, витисані на окрасу палати. Повні наші комори вони видають найрізніше, котяться тисячами наші вівці та кози, десятками тисяч по наших подвір'ях розплоджуються. Ситі наші бики, немає пригод і немає хвороби, і на вулицях наших нема нарікань. Блаженний народ, що йому так ведеться, блаженний народ, що Господь йому Бог.